Йой, дивися, курва, що ми сонце б'є в песок, що я ніц не виджу. Я тобі кажу, дивись, воно вже понесла третій міг до тої червоної машини. Я тобі кажу, ну тому Петрові хто поможе ті городи обробляти, тих криїв обходити, ті квачки саджити? Та в нього зараз обчисті, що він завтра прийде до мене їсти просити. Тато, агі, ну ви що тут під браму робите? Що роблю, кантрусю? Десь пантрую, що то у нас Петра обчистки до нитки, тобі кажу, би хоч му труси лише, а? Я тобі кажу. Ти довго ви тут сидите? Я, не, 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 далі, я, десь, далі понесла, я. Фес. Ну ви не змерзли? Чекай, чекай, боді. А десь, десь, тихо. Е. Тато, я вже змерзла в папірк, я. Чекай, бо вже якийсь вітер звіє, вже змерзла тут. Йой, я тобі кажу. Йой. Десь, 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 ще пакують. Ня, я вже тут сів сиділом, вже змерзла. Йой, тато, я вже змерзла в папірки. Я йду додому. Аби ти мені потім подзвонили, ти все розказав. Е, вже сій сонце сховало. Мене ще пакує, я тобі кажу. Укриюся ноги цим ковром, бо вже змерзла. Е.